Ми бачимо, що тут уже трава сходить, тому що були посіяли свіженько. Пам'ятаємо ми ось цю п'яту трасу, яка вона була взимку. Цю всю висоту, ну тут, на мій погляд, метрів 4,5-5. Плай версія 2.0. Плай перезавантаження. Плай воскрес. Що ще можна, які варіанти додати? <laughs> Не знаю, як правильно описати цю ситуацію, тому що на Плаю йде дуже активна робота, сильно змінюється курорт, сильно змінюють вигляд траси, які були до цього. Траси, система осніження, все буде кардинально кращим. Зараз знаходжусь на другому витязі. Ось там внизу я сідав, бачимо, яка ситуація в нас внизу. Повністю трави немає, тому що було перепрофілювання. Перепрофільовуються траси, бачимо дренажні системи, труби нові кидаються, робиться все по крутому, все надійно. Тут така сама ситуація. Пам'ятаємо ми ось цю п'яту трасу, яка вона була взимку, вона була вужча, вона була більш з контрнахилами вправо-вліво, з такими горбами. Зараз все вирівняно, і я просто вже уявляю, як ми цієї зими будемо тут їхати на лижах і кайфувати від кожного метра, тому що не потрібно буде підлаштовуватися кожен поворот під різні кути нахилу, все буде набагато краще, набагато крутіше. Цей поворот сильно вирівняний, перепрофільований, піднялося дуже сильно ось тут. Ось ця права сторона тут опустилася. Ми якщо трошки приблизимо, побачимо з лівої сторони. Ось так. Техніка працює. Що у нас сьогодні? Кінець вже, кінець серпня, 30 серпня на момент зйомки цього відео. І вже фінальні штрихи по прокладці труб йдуть. Під опорами бачимо ось такі системи Х800. Вони йдуть для того, щоб покращити процес осніження. На них йде рука 8-метрова, в інстаграмі себе показував, потім вже ставиться гармата і крутиться в одну сторону, в іншу сторону. Все в такому режимі, щоб було швидше і якісніше. Ось така ситуація, ось така краса. Тут і отут позаду. До речі, якщо подивитись на цю діляночку, ми бачимо, що тут уже трава сходить, тому що були посіяли свіженьку. Все заросте, буде зелене і буде як футбольний стадіон рівнесечкий, можна буде футбол ганяти, правда, нахил ніхто не відміняв, але то вже таке нюанси. А тепер я знаходжусь наверху біля другого крісла. За мною бачимо ось такі гарні краєвиди. Сьогодні сонячна погода. І бачимо, що у нас змінилось тут біля другого крісла. Ну, тут нічого, скажімо так, не залишилось, так як було раніше. Ділянка стала набагато ширше. Раніше тут був проїзд вузький, там був горб, і з нижньої сторони був ще один об'їзд, куди їздили снігоходи. Зараз все змінилося, дуже сильно розширили цю ділянку.
Тут наверху третьої траси залишився якір для ратраків. Підходжу до краю. Ось тут, де я стою, це була вершина гори. Вона йшла ось так, потім різко заходила вниз. Тепер ми бачимо, що сильно уплавнили ось цей спуск. Уже не будемо ми штовхатися паличками. Хоча на початку тут теж доволі полого, але так і потрібно, щоб було біля підйомника, щоб люди встигли там одягнути сноуборди і так далі, тоді вже їхати. Буде набагато легше, будуть краще їхати і лижі, сноуборди. Плюс тут не потрібно штовхатися, а тут не потрібно буде вже сильно відгальмовуватись, тому що дуже швидко. Діляночку розширили добряче так. Тут ще проходить зараз прокладання труб, кабелів, тому є горб землі, який не загорнутий, все буде рівнесечко. Так само, як і ось тут. Ну, дуже, дуже сильні зміни. Всі мають їх оцінити вже в цьому сезоні майбутньому. Ось вид знизу на цю ділянку, ось цю всю висоту. Ну, тут, на мій погляд, метрів 4,5-5. Понизили. І вже буде ось такий плавний спуск. Спробую на велосипеду проїхати легонько. Я не сильно спеціаліст, щоб їздити одною рукою і керувати в горах велосипедом, але тим не менше. Тут буде ще ширше в цю сторону, тому що там поки що викопаний дренаж. Оп. З лівої сторони у нас перший підйомник. І плавний спуск сюди до нього. Цю частину вже знають всі. Тут велика гойдалка, а звідси ми приїхали. А які зміни відбулися на першій синій трасі, наскільки вона сильно розширилась, наскільки її заглибили та вирівняли, вже дивимось в наступній частині відео про реформу на курорті Плай.